В епоху, де домінують малопомітність, багатоцільові можливості та мережецентрична війна, Saab JAS тридцять дев'ять Gripen постає не як рішення грубої сили, а як шедевр розумної інженерії. Шведська відповідь на сучасний повітряний бій – це не найбільший, не найважчий і не найдорожчий винищувач на ринку, але, можливо, один із найелегантніших. Розроблений як маневрений, економічно ефективний, з можливістю модернізації та сумісності, Gripen пропонує потужне поєднання універсальності та доступності, з яким здатні конкурувати лише одиниці в його класі. Розроблений компанією Saab у співпраці зі шведськими військово-повітряними силами, Gripen був задуманий як відповідь на зміну стратегічних реалій Європи після Холодної війни. Швеція, країна з традиціями нейтралітету та оборонної самостійності, потребувала винищувача, який міг би захищати її територію, діяти з роззосереджених місць, таких як автомагістралі, та обслуговуватися за рахунок невеликого логістичного підрозділу. Результатом став JAS тридцять дев'ять – легкий, багатоцільовий літак, здатний одночасно виконувати місії класу повітря-повітря, повітря-земля та розвідувальні місії. Фактично, абревіатура JAS розшифровується як Jakt – винищувач, Attack – атака та Spaning – розвідка. З самого початку філософія проєктування Gripen була зосереджена на балансі – швидкість, маневреність, досконалість електроніки та експлуатаційна ефективність. З довжиною приблизно чотирнадцять цілих одна десята метра та розмахом крил вісім цілих чотири десятих метра Gripen є відносно компактним. Він оснащений одним турбовентиляторним двигуном Volvo ер ем дванадцять, модифікованою версією General Electric еф чотириста чотири, що дозволяє йому досягати швидкості два маха та підтримувати бойовий радіус близько вісімсот кілометрів з дальністю польоту до чотирьох тисяч кілометрів з використанням зовнішніх паливних баків. Але справа не лише в швидкості, яка робить Gripen небезпечним, його сила в системах і ситуаційній обізнаності. Починаючи з ранніх варіантів, літак мав електродистанційне керування та цифрову кабіну з проекційним дисплеєм і багатофункціональними екранами, що дозволяє пілоту зосередитися на місії, а не на базовому керуванні літаком. Gripen також відомий своєю компоновкою «Качка», яка забезпечує виняткову маневреність і можливість короткого зльоту та посадки, критичний фактор для операцій з численних віддалених та імпровізованих аеродромів Швеції. Що стосується озброєння, то Gripen – це справжня багатоцільова потужність. Він може нести широкий спектр боєприпасів, включаючи ракету класу повітря-повітря великої дальності «Meteor», яка забезпечує одну з найбільших дистанцій ураження у світі – понад сто кілометрів.
Також підтримується ракета А І М сто двадцять Амраам та ракети малої дальності Айріс-Ті та Sidewinder для ближнього бою. Для ударів по наземних цілях Gripen може застосовувати високоточні бомби, такі як G B U дванадцять P V два, крилату ракету Taurus Capt триста п'ятдесят з дальністю понад чотириста вісімдесят кілометрів, а також ракети класу повітря-поверхня, такі як протикорабельна ракета Р Б С п'ятнадцять. Його двадцятисемиміліметрова внутрішня гармата Маузер Б К двадцять сім підходить як для повітряних боїв, так і для обстрілу наземних цілей. Літак має загалом вісім точок підвіски для зовнішнього озброєння, що забезпечує йому значну гнучкість у використанні корисного навантаження для багатоцільових операцій. Можливості Gripen ще більше посилюються завдяки його інтеграції в передові системи командування та управління. Його можливості обміну даними одні з найкращих у світі, що дозволяє в режимі реального часу передавати радіолокаційні дані, інформацію про загрози та цілі між різними платформами. Такий мережецентричний підхід дозволяє пілотам Gripen діяти в єдиному інформаційному полі бою, підвищуючи ефективність місії та живучість. Бортовий радар з імпульсно-доплерівською технологією забезпечує далекодіючий супровід та ураження цілей, тоді як системи радіоелектронної боротьби забезпечують глушіння, обман та попередження про загрози. Однією з найпереконливіших особливостей програми Gripen є її еволюційний розвиток. Оригінальні варіанти JAS тридцять дев'ять A B надійшли на озброєння наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років і поступово модернізувалися до моделей C D, які запровадили сумісність з НАТО, можливість дозаправки в повітрі та покращену авіоніку. Але найбільший стрибок відбувся з поколінням Gripen E F, також відомим як Gripen N G Next Generation. Gripen E, який здійснив перший політ у дві тисячі сімнадцятому році та увійшов у виробництво на початку дві тисячі двадцятих, оснащений потужнішим двигуном General Electric F чотириста чотирнадцять G, радарною системою AESA, розробленою Leonardo, новим комплексом радіоелектронної боротьби, інфрачервоною системою пошуку та відстеження, а також збільшеним внутрішнім запасом палива. Ця модель забезпечує більшу тягу, більшу дальність польоту та значно покращені бойові можливості порівняно з попередніми версіями. Важливо, що Gripen E залишається відносно доступним. Його вартість за годину польоту є однією з найнижчих у своєму класі – менше п'яти тисяч доларів за годину, порівняно з двадцятьма-тридцятьма тисячами доларів у багатьох його західних конкурентів. Gripen також має меншу логістичну потребу, може обслуговуватися невеликою командою та розроблений для високої інтенсивності вильотів і швидкого виконання завдань. Ще один відголосок шведської концепції роззосереджених операцій.
А як Gripen виглядає на фоні інших сучасних винищувачів? У порівнянні з Eurofighter Typhoon він менший, легший і загалом дешевший в експлуатації, хоча Typhoon може мати невелику перевагу в чистій потужності та розгоні завдяки двом двигунам. Порівняно з французьким Dassault Rafale, ще одним багатоцільовим конкурентом, Gripen E має більш сучасну архітектуру в деяких аспектах, особливо щодо відкритої інтеграції систем і можливостей майбутніх модернізацій. Що стосується літаків п'ятого покоління, таких як F тридцять п'ять, Gripen не має малопомітності, але вона компенсується легкістю розгортання, нижчою вартістю та високим рівнем можливостей радіоелектронної боротьби. Насправді комплекс радіоелектронної боротьби Gripen настільки просунутий, що багато аналітиків вважають його м'яким стелсом. Він використовує електронне маскування, радіоелектронні перешкоди та контрзаходи, щоб залишатися живучим проти потужніших противників. Тож не дивно, що Gripen викликав міжнародний інтерес. Бразилія стала першим експортним замовником Gripen E та планує виробляти частину цих літаків у себе в країні в рамках угоди про передачу технологій. Південна Африка, Таїланд, Угорщина та Чехія вже експлуатують моделі Gripen C D, а такі країни, як Індія, Філіппіни та Канада, розглядають можливості закупівлі цього літака для власних програм переозброєння. Saab зробила Gripen не просто продуктом, а концепцією, винищувачем, що адаптується до національних потреб. Країни, які купують Gripen, часто отримують не лише літаки, а й засоби для їх підтримки, обслуговування та навіть модернізації на місцевому рівні. Це є одним із ключових факторів його привабливості, особливо для держав, які прагнуть розвивати власні авіакосмічні можливості без повної залежності від США чи інших великих держав. Здатність Gripen злітати з автодоріг та нерівних майданчиків на дистанції менше ніж вісімсот метрів, дозаправлятися та переозброюватися за лічені хвилини і знову підніматися в повітря при мінімальній підтримці – це риси, що народилися з оборонної доктрини Швеції часів Холодної війни. Вона передбачала радянську перевагу в повітрі та робила ставку на виживання шляхом роззосередження. У багатьох аспектах ці тактики виживання часів Холодної війни переживають відродження в сучасній війні, особливо в регіонах, де передові високоточні засоби ураження загрожують стаціонарним авіабазам. Програмно орієнтована архітектура літака гарантує, що він залишатиметься адаптивним протягом десятиліть. Saab розробила Gripen E з відкритою архітектурою систем та модульним програмним забезпеченням, що дозволяє операторам оновлювати можливості винищувача без очікування масштабних пакетних модернізацій. В епоху, коли загрози розвиваються швидше, ніж цикли закупівель, така гнучкість є безцінною. Gripen також вирізняється орієнтованим на пілота дизайном. Його кабіну створено для забезпечення високої ситуаційної обізнаності завдяки великому широкоформатному дисплею, органам управління HOTAS, можливості голосового керування та інтегрованим нашоломним дисплеям. Пілоти можуть швидко перемикатися між бойовими завданнями та переналаштовувати сенсори під час польоту, що відображає багатоцільову сутність літака.
Підготовка пілотів також є відносно простою завдяки поблажливим льотним характеристикам Gripen і цифровим системам управління польотом. Цікаво, що Gripen брав участь у кількох масштабних міжнародних навчаннях, зокрема Red Flag, де він показав себе на рівні з одним із найкращих винищувачів НАТО у змодельованих повітряних боях та ударних місіях. Хоча він не настільки широко розповсюджений, як F шістнадцять, і не має такого рівня малопомітності, як F тридцять п'ять, Gripen залишається серйозним конкурентом у будь-якому повітряному просторі, де швидкість, гнучкість та мережеве об'єднання мають більше значення, ніж просто малопомітність. Майбутнє програми Gripen виглядає стабільним, особливо з огляду на те, що платформа Gripen E вже починає надходити на озброєння, а нові потенційні замовники розглядають її закупівлю. Saab також досліджує нові технології, такі як взаємодія пілотованих та безпілотних літальних апаратів, інтеграція штучного інтелекту та сумісність із дронами-напарниками. У найближчі роки ми можемо побачити Gripen у польоті поруч з роботизованими партнерами під час координованих місій, ще одне підтвердження його орієнтації на майбутнє. Підсумовуючи, Saab JAS тридцять дев'ять Gripen – це більше, ніж просто аутсайдер у світі гігантських оборонних корпорацій та малопомітних винищувачів за мільярди доларів. Це доказ того, що розумна інженерія, продумана доктрина та орієнтований на користувача дизайн можуть створити винищувач, який не лише здатний виживати, але й бути ефективним та придатним для експорту. Він, можливо, ніколи не буде у гучних заголовках на перших шпальтах, як F тридцять п'ять чи Typhoon, але він непомітно виконує найважливішу роль у сучасній повітряній потужності, забезпечує високі можливості для країн, що цінують незалежність, доступність та оперативну гнучкість. Зі своїм постійним розвитком Gripen не просто встигає за сучасними війнами, він допомагає їх формувати. А що ви думаєте про Gripen? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримати сповіщення про нові випуски.